Вітаю, друзі! Отримав ось такі дві посилочки. Це у нас P H метри. Коробки дуже схожі. Маркування теж фактично ідентичне. Це у нас, друзі, моделька. На одному взагалі не позначено, яка це моделька. На іншому позначено дев'яносто дев'ять нуль вісім. Значить, друзі, що з собою являє ця модель? Одна і інша. Т Д С метр E C, електропровідність міряє, і P H кислотність. Друзі, заглянемо всерединку, що собою являють дані прибори. Ось один з них в комплекті йдуть порошечки для виготовлення розчинів для калібровки. В іншому, друзі, все аналогічно те саме, тільки чомусь немає інструкції. Ну, це не біда. Прибори дуже схожі між собою. Замовляв два штуки, так як не знав, котрий з них мені більше сподобається. Ну, і один з них піде товаришеві, який теж замовив, ну як замовив, попросив, щоб я йому замовив. Бачимо, що трошки відрізняються вони кольором, не надто. Дивимося. Тут електродики ось такі, тут електродики ось такі. Великої різниці, друзі, я не бачу, хоча вона таки, мабуть, є. Є, друзі, різниця. Попробуємо вімкнути. Ось такий з екраном, який не підсвічується, і ось такий, що екран підсвічується. Друзі, дорожчі моделі, більш нафаршировані функціями, брати не хотілося з двох причин. По-перше, вартість. По-друге, немає потреби мені в тих функціях. Для мене два параметри важливих – це електропровідність води та кислотність вимірювати. Що ж, друзі, зараз ми зробимо розчини і спробуємо відкалібрувати. Друзі, один момент в калібровці. Якщо звернути увагу на будь-який пакетик із порошком для розчину, ми побачимо, що при різній температурі буде у нас різний показник. Отже, друзі, нам для того, щоб калібрувати, потрібно обирати температуру на даному двадцять п'ять градусів, якщо нам треба відібрати дев'ять і вісімнадцять. Щоб вийти на цей параметр, повинна бути температура двадцять п'ять градусів. Подивимося тут, що у нас робиться. При двадцяти п'яти градусах теж дев'ять вісімнадцять. Отже, друзі, двадцять п'ять градусів потрібно калібрувати дані прибори. Ну, якщо ми їх відкалібруємо на двадцять п'ять градусів, то і вимірювати треба на двадцять п'ять градусів. От в чому нюанс. Ну, зараз ми спробуємо це зробити. Вимикаємо приборчики і будемо готувати розчин. Друзі, для того, щоб відкалібрувати, беремо стаканчики, підписуємо їх. шість вісімдесят шість буде стаканчик перший. Другий стаканчик у нас буде чотири нуль один. І третій стаканчик буде дев'ять і вісімнадцять. Друзі, беремо водичку дистильовану обов'язково, не просто дистильовану. Досвідчені майстри кажуть, що потрібно перед тим, як використовувати водичку, довести її до кипіння і охолодити. Що ми, друзі, і зробили. Тепер беремо у кожну з наших ємностей, наливаємо по сто п'ятдесят мілілітрів, вибачаюсь, наливаємо по двісті п'ятдесят мілілітрів дистильованої, перевареної і охолодженої водички. І зараз ми нальємо і виміряємо температуру.
Два розчини, друзі, розчинились непогано, а ось оця зараза дев'ять і вісімнадцять, як бачите, розчинятись не хоче. І це вже ми її колотимо хвилин п'ять, мабуть, більше. Друзі, п'ятнадцять хвилин розколочування результату не дало. Частина порошку, який має нам дати розчин дев'ять вісімнадцять, не розчиняється і все. Причому водичка досить тепла. Ось така історія. Ну, будемо пробувати на тому, що маємо. Беремо перший з приборів, вмикаємо його. Бачимо, він показує двадцять один і три градуса. І зараз він вимірює мілісіменси. Так, П Р П М, друзі, це у нас наявність солей і наш головний показчик P H. Що ж, друзі, подивимося, що покаже нам прилад без калібрування. Отже, розчин шість вісімдесят шість. Вставляємо туди наш прилад. І що він показує? Друзі, показує він нуль. Хо-хо. Цікаво. Сполоснемо водичці. Зміряємо, що він покаже у чотири нуль один. Теж нуль. Ну що ж, споліскуємо. І зараз, друзі, ми зміряємо температуру наших калібрувальних розчинів. Так, друзі, прийшлось поставити наші стаканчики із розчином в холодну водичку, тому що довго температурка не опускалась, а зараз ми що тут маємо уже Навіть трошки менше. Ну, будемо пробувати, друзі. Отже, перший прибор включаємо. P H, температура дев'ятнадцять. Пробуємо, друзі. І струмляємо. Так, щось показує. Нажимаємо калібровочка. чотири нуль один забликало і вимкнулося. Так, чому скачеть, не зрозуміло. Пробуємо ще раз калібровочку. чотири нуль один. І все рівно трошки скачеть показник. Так, взагалі-то, друзі, починати потрібно із розчина шість вісімдесят шість. Ось з оцього, друзі, розчину. Зараз ми його сюди ставимо. сім одинадцять, сім нуль сім, сім нуль три. Калібруємо. Зажимаємо. Оп. шість вісімдесят шість. Ну, шість і вісім чомусь. шість сімдесят п'ять чомусь. Ці розчини розчинились нормально. Ну що, промиємо, попробуємо повторити процедуру. Промиваємо в холодній водичці дистильованій. Так, друзі, опускаємо шість вісімдесят шість. Ну, зараз показує майже вірно. Ну, треба зауважити, що розчини у нас такої собі якості. Самий дешевий варіант. Пробуємо ще раз калібрувати. Калібровочка. Блимає шість вісімдесят шість.
Ну, і щось таке і показує. Так, чудово. Промиваємо в холодній водичці. Міряємо на розчин чотири нуль один. Ну, дуже близько, але калібруємо ще раз. І знову дає якісь соті похибку. Чому? Не зрозуміло. Так, друзі, а чому, чому, чому? Якщо взяти до уваги те, що при температурі двадцять п'ять чотири нуль один, то при температурі двадцять чотири нуль нуль буде показувати. Але, друзі, чотири нуль нуль це не три і сімдесят один. Так. Калібруємо знову. чотири нуль один. чотири нуль один. Ну, став на міру наш P H метр. Промиваємо в холодній водичці. Міряємо в розчині сім вісімдесят шість. А він тут показує, ну, шість вісімдесят один. В принципі, достатня точність, але хотілося б, хотілося б, звичайно, більш точних показників. Ну, чотири сотих не проблема, думаю. Так, друзі, тепер попробуємо відкалібрувати прибор інший, який має, вірніше, не має підсвіточки дисплею. Так, починаємо із шість вісімдесят шість. Опускаємо стаканчик. Ну, показую якесь оп-оп-оп-оп-оп-оп. Друзі, нам же спочатку треба виставити те, що ми хочемо вимірювати. Ось виставили P H. Тік.
Так. шість сімдесят чотири. Калібруємо. Ну, цей хоч стартанув приблизно. Так, що таке? Так, калібровочка пішла. Так, друзі, але щось ми не те калібрували. Нам потрібно виставити P H. Виставили. І пробуємо калібрувати. шість вісімдесят шість. Ну, стоїть показник. Чудово, не танцює. Так, промиваємо водичці і заходимо в розчин чотири нуль один. Ну, друзі, чотири нуль чотири показує. чотири нуль три. Нажимаємо калібровочку. Відпускаємо. Ні, ми перевели тут. Є тут нюанси в цьому ділі. Так, калібровочка пішла. три дев'яносто дев'ять. Да. три дев'яносто вісім. Ну, дві сотих, здавалося б, і небагато, але, друзі, точності такої, як би нам хотілося, немає. Спробуємо прокалібрувати його ще раз. Зажимаємо кнопочку. Калібровочка пішла.
чотири нуль нуль. Чомусь показує на цьому розчині калібрувальному, можливо, корекція на температуру три дев'яносто дев'ять. Так, друзі, зараз проведемо іще один дослід. Охолодимо наші розчини і поміряємо їхні характеристики після того, чи буде корекція по температурі. Отже, друзі, охолодили ми наші розчини до десяти градусів Цельсію. А це, друзі, означає, що розчин, який у нас за температури двадцять п'ять чотири нуль один, буде мати чотири P H. Ну, різниця невелика. А розчин, який мав шість вісімдесят шість, буде мати шість дев'яносто два. От він нас і цікавить, напевно, тут різниця хоч якась є. Так, друзі, вставляємо. Ну, не шість дев'яносто два, а шість і дев'ять. Дуже близько, до речі. Дуже близько. Ну, що, зрозуміло одне, що температурної компенсації немає. Промиваємо. Міряємо тут. А тут, друзі, чотири шістнадцять. Тут різниця одну десяту, трошки забагато, напевне. Так, попробуємо інший прилад, як себе покаже. Цей, що з підсвіточкою екрану. О, сім нуль один, сім нуль п'ять. Друзі, ну, що скажемо, сім, сім нуль три, сім нуль сім. Скачуть показники. Так, за які гроші такі прибори? Вартість даних приборів десь в районі одинадцяти доларів. Так, чотири і вісім. Взагалі жесть. Різниця дуже велика. Друзі, є в мене ще ось такий старенький приборчик. Зараз ми подивимося, що він нам покаже.
Так, вмикаємо. Дивимося. Ну, тут взагалі вісім і три. Ну, заради справедливості треба сказати, що я ним не користувався давно. І да, зміряємо цей розчин. А на диво цей розчин він показує непогано. чотири шістнадцять, хоча спочатку було чотири нуль один, зараз чотири нуль шість, чотири нуль шість. Непогано, друзі. Ще раз поміряємо. Опа, оце то сюрприз, друзі. <laughs> Після деякого промивання самий дешевий прибор показує найближчий результат до заявленого на пакетику, друзі. Але це всього-навсього дешеві титрувальні розчини. Що можна сказати? Ну, орієнтуватись по них, по всіх цих трьох приборах можна, але вірити на сто відсотків їм ми не можемо. Показнички скачуть туди-сюди, точності немає. Ну, заради справедливості потрібно відмітити, що із дорогими приборами я справи не мав. Можливо, в них такі теж пригоди є, але ну, ось така біда. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! До зустрічі, друзі!